Зрада прийшла, звідки не чекали. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» підтвердили, що Крим – це Росія. Вітаю вас, шановні друзі. У мережі розгорівся скандал із рекламою новорічного шоу дев'яносто п'ятого кварталу. Там актори оцього так званого єдиного кварталу, дуже гумористичного для когось шоу. Так от вони там співають пісню, і в одному рядку співається, що зникне вся Росія, або там має зникнути вся Росія, якось так. І в цей момент з'являється карта, з якої зникає Росія чомусь разом із Кримом. І там залишається Україна, все як має бути, але без Криму. І, звичайно, в соціальних мережах українці вже напхали там кварталу повну пазуху, і як це таке може бути, там, і так далі, і тому подібне. Але я думаю, що тут працює, знову ж таки, так зване вікно Овертона. Всі вже прекрасно розуміють, що Крим в Україну не повернеться. Це факт. І ось таким от відео пропагандонський дев'яносто п'ятий квартал натякає українцям, що достатньо вже кричати «Крим наш», а треба змиритися із тією думкою, що Крим – це територія Росії. Ну а саме відео з рекламою новорічного кварталу я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.